В поліцію міста Гуамочіль в штаті Сіналоа, Мексика, поступив екстрений дзвінок про допомогу. На другому кінці лінії пролунав чоловічий голос про допомогу для його доньки. Офіцери відправилися до нього додому, який знаходився в районі Лас-Фус. Прибувши на місце, вони побачили, що вхідні двері широко відкриті. Піднялися на другий поверх, де й виявили чоловіка, з яким розмовляли. Поруч з ним сиділа його молодша донька 10 років. Вони двоє безнадійно плакали і відвели поліцейських в кімнату, де лежало мертве тіло дівчини, якій було 16 років. Вона отримала більше 60 поранень. Ця новина швидко розлетілася по місту. Всі жителі дізналися про те, що трапилося, і ніхто не міг зрозуміти, хто міг позбавити життя таку молоду дівчину. Анель Баєс Альварес народилася 17 березня 1998 року в місті Гуамочілі, штату Сіналоа, Мексика. Вона була другою донькою Айде Альварес і Х'юга Баєза. Її старшим братом був Амар. Пізніше в родині з'явилася маленька Айде. В дитинстві у Анель не було ніяких особливих проблем, хоча вона була замкнутою, але ставши впевненою у собі, вона проявилась як граційна і приваблива. Вона була непосидюча і завжди старалась розважити оточуючих. Її батько був кравцем. Родина була благополучною, щасливою і дружньою. Проте все це щастя зникло, коли у її матері у 2010 році знайшли онкологічне захворювання. Дітям довелося швидко подорослішати, щоб доглядати її. Після важкої хвороби Аїде померла. У 2012 році родина була спустошена, але не здавалась. Вони підтримували один одного в горі. Вони старались зробити своє життя найбільш комфортним. Трагедія настільки зблизила сестер, що вони про все розповідали одна одній, якщо їм було сумно. Якщо у них були якісь проблеми чи переживання, то Анель продовжувала бути такою ж веселою і доброзичливою дівчиною, якою була завжди. Вона почала захоплюватися танцями і музикою. З того часу, як Анель перейшла у середню школу, вона стала ідеальною донькою, робила всю хатню роботу, приглядала за молодшою сестрою в школі, Отримувала гарні оцінки. Одним з її улюблених занять було приготування їжі для родини. Десерти були її коронною стравою. Анель також поборола свою сором'язливість і стала одною з самих популярних дівчат в школі. Вона навіть створила свою музичну групу, в якій була співачкою. Вона любила виконувати пісню «Амор Етерно». Приблизно в той час вона зустріла ту, яка стала її найкращою подругою, принаймні на деякий час. Її звали Еранді Елізабет Гутер'єрес. Вони стали нерозлучні. Це був яскравий дует, всі захоплювались ними і вважали їх найпопулярнішими дівчатами в школі. Свою прив'язаність одна до одної вони демонстрували в соціальних мережах. 14 жовтня 2012 року Анель завантажила фото з Еранді, під якою зробила підпис про те, як вона рада їх дружбі і як вона дякує Богові за можливість бути поруч з нею. Дівчина навіть написала, що Еранді для неї не просто подруга, а як сестра. Якийсь час все було просто чудово, але з часом ситуація змінилася. Незважаючи на однаковий вік, їх особистості були абсолютно різними. Анель була милою дівчиною, яка любила пісні про кохання, проводити час у колі родини. А Еранді жила у нестабільному положенні і все більше захоплювалася тим, що називалося наркокультурою. Ця місцева община була також знайома у Мексиці як бучонада. Еранді постійно була присутня на музичних заходах таких виконавців, як, наприклад, Калібр. Дівчина також мала чітку політичну позицію. Якось вона поділилась у соцмережах, що пішла на марш у підтримку Хуана Гусмана Лоера. На сторінці своєї соцмережі вона написала: «Марш за визволення Ель Чапо. Ми мусимо приєднатися до цієї великої справи». Анель зазвичай не висловлювала свою ідеологію в соціальних мережах. Також вона не розділяла погляди тих, кого підтримувала її подруга. В зв'язку з цим їх дистанція ставала все більшою. У 2014 році вони обидві вступили в середню школу Гуамочіль при автономному університеті Сіналоа, але практично не спілкувались одна з одною. Кожна створила свою групу друзів. Анель почала зустрічатися з Мелісою, Каріме, Мануелем і Марією Хосе. Всі ці друзі вели такий же образ життя, як і вона, слідували за нею і захоплювались Анель. Марія Хосе, знаючи її з молодшої школи, вважала її матір'ю їх компанії.
Анель взяла на себе цю роль, завжди турбуючись про всіх. Вона була дуже вихована і порядна. Незважаючи на те, що вона віддалилася від Еранді, Анель ніколи не розповідала ні батькові, ні братам, ні сестрам, що вони посварилися. Приблизно в той же час Еранді почала дивно себе поводити в соцмережах. На своїй сторінці вона публікувала пости негативного характеру, наприклад, ось кілька записів. Вагітні 13-річні дівчатка, 13-річні дівчатка, приймаючи психоактивні речовини, і моя мама засмучена тим, що я вбила свого колишнього і закопала його в нашому саду. Або вдача живих, покійники їй заздрять. Перші пости не мали сенсу, вона підчерпнула їх із форумів і текстів пісень, але з часом деякі записи виглядали як погрози. 5 лютого 2014 року вона написала: «Я збираюся поховати тебе до кінця цього року». Наступний запис був опублікований 23 числа того ж місяця. Я можу здаватися спокійною, але у своїй голові я 3 рази, як мінімум, тебе вбила. В кінці кінців, мій мозок наповнюється новими ідеями. Через декілька днів Еранді написала: «Слава Богу, ніхто не чує мої думки, і вже завтра все трапиться». Повідомлення не припинялися і ставали все більш підозрілими. 3 березня опублікувала пост, в якому йшлося: «Може, не зараз, може, не завтра, проте скоро завіряю тобі, тоді їй нічого не скажу. Але знай, що в думках я вже жорстоко знищила тебе». Останній запис був датований 16 березня, коли вона написала: «Це серйозно доводить мене до відчаю». Ніхто з оточуючих не знав, кому були адресовані ці погрози, проте чутки в школі з'явилися. Багато хто говорив, що Еранді образилася на Анель через те, що вони більше не подруги. Дівчину навіть звинуватили за те, що вона заздрить колишній подрузі, тому що її всі люблять. Анель на це все не звертала уваги. Вона відсвяткувала свій день народження великою вечіркою, на якому була в красивій рожевій сукні. Дівчина була зіркою вечірки, і, здавалося, в її житті було все прекрасно, поки 19 березня її відсутність здалася всім підозрілою і не викликала стурбованість рідних. Х'юго подзвонили зі школи, де навчалася його молодша дочка, і повідомили, що Анель не прийшла за нею, як зазвичай. Спочатку чоловік не турбувався, він подумав, що донька проспала і що вона з подругами на заняттях. Він зразу ж поїхав забирати дівчинку. Поки їхав, Х'юго вирішив подзвонити Анель, щоб дізнатись, чи все в неї в порядку, але відповіді не отримав.
Однак вирішив, що вона таки спить. Забравши АІД, він знову намагався зв'язатися з Анель, але донька все також не відповідала. Він декілька разів набирав її номер, але нічого не добився і почав занепокоювати. Х'юго відправився до свого будинку і, прибувши на місце, він побачив, що вхідні двері широко відкриті. Увійшовши в гостьову кімнату, батько з донькою звернули увагу, що деякі предмети були не на своїх місцях, і зробили висновок, що, можливо, це пограбування. Після цього вони викрикували ім'я Анель і шукали її по будинку. Вона не тільки не відповідала, а й вони не могли ніде її знайти. Нарешті Х'юго дістався її кімнати, але вона була зачинена. Це здалося йому дуже тривожним. Чоловік декілька разів постукав, але Анель не відповідала. Тоді Х'юго виламав двері, і від побаченого в нього перехопило подих. На підлозі лежало без признаків життя тіло Анель з багатократними пораненнями, і плями крові були скрізь. Він зразу ж викликав поліцію, яка відразу прибула на місце злочину. Поліцейські спочатку вирішили, що це зробив сильний чоловік або група людей, хоча в кімнаті були плями крові, їх було досить мало, і було зрозуміло, що їх намагалися прибрати. Пізніше був проведений розтин, і судмедексперт зробив висновок, що Анель отримала всього 65 ножових поранень. Офіцери були впевнені, що поранення наносила людина, яка щиро ненавиділа дівчину. До того ж двері і вікна не були зламані, а отже дівчина знала нападника і впустила його сама. І, можливо, вона домовлялася з ним про зустріч в той день. Вони перевірили її телефон, але нічого не знайшли. Скоріше всього, Анель нікого не запрошувала, і це була випадкова зустріч. Камер спостереження в їхньому районі не було, тому поліція опитала сусідів, і декілька чоловік повідомили, що бачили, як з будинку виходила чорноволоса струнка дівчина. Ці заяви скоротили круг підозрюваних. Офіцери почали опитувати всіх родичів дівчини, проте у всіх було алібі. Вони також вказали, що у Анель не було ворогів і що вона була доброю і милою дівчиною, і вони навіть не мали уявлення, хто міг би бажати їй зла. Наступний день детективів дуже зацікавив пост Еранді у соціальних мережах про те, як вона вражена гибеллю Анель. Деякі люди під постом писали співчуття, а деякі звинувачували її у злочині. Еранді видалила свій акаунт, але було вже пізно. Поліцейські викликали на допит декілька подруг Анель, щоб розпитати, що зв'язувало двох дівчат.
Вони розказали, що вони віддалилися одна від одної, і було ясно, що Еранді заздрить Анель, тому що вона була більш популярною. Детективи знайшли у соцмережі і побачили всі пости з погрозами від Еранді, і це було не єдине. Після декілька годин після вбивства вона написала: «Дурна, Боже мій, що я натворила?» Хоча пости не мали ніякого контексту, все зійшлося. Еранді об'явили єдиною підозрюваною у вбивстві. Ця інформація трималася в секреті, так як офіцери боялися, що вона втече раніше, ніж її затримають. Агенти спокійно чекали на слушний момент. Справа стала настільки гучною, що сотні людей зібралися у відоме похоронне бюро, щоб попрощатися з Анель. Друзі, родичі, однокласники, вчителі плакали, обіймалися один з одним і не могли повірити, що така молода, красива, сповнена життям дівчина пішла з життя. Не дивлячись на велику кількість людей, все ж двоє з них виділялися з усіх. Це були Еранді і її мати. Молода дівчина зайшла в приміщення з опущеною головою. Довге чорне волосся закривало більшу частину її обличчя. Всіх здивував її наряд. Незважаючи на спеку, дівчина одягла толстовку з капюшоном і довгими рукавами. Здавалося, що вона намагається щось сховати. Вона і її мати підійшли, щоб виразити свої співчуття родині. Після вони сіли біля труни, в якій знаходилася Анель. Всі присутні почали переговорюватися між собою і дивилися на неї напруженим виглядом обличчя. Вони відмітили, що вона виглядає дуже стурбованою. Через декілька хвилин до Еранді підійшли співробітники поліції і як можна тихіше попросили її пройти з ними у відділок. Дівчина не чинила опір і пішла разом з представниками влади до поліцейського відділку. Розпочався допит. Спочатку Еранді говорила, що невинна, але після декількох питань здалася. Вона підняла свою толстовку і показала синці та подряпини на руках і тілі. Дівчина призналася, що Анель нанесла їй ці ушкодження, коли намагалася захиститися. Після цього Еранді почала розповідати страшну історію свого злочину. В грудні 2013 року Анель виклала фотографію, де вони разом з Еранді обнялися і були напівоголені. Це не сподобалось Еранді, бо подруга додала це фото на свою сторінку без її згоди. Дівчина просила її видалити цю фотографію, але Анель ігнорувала ці прохання. Проте пізніше видалила, але вже було пізно.
Дружбі прийшов кінець. Після цього вони віддалилися одна від одної. Ситуація загострилася, коли один із однокласників Еранді повідомив їй, що має дещо компрометуюче, і вона вирішила, що це саме та фотографія, яку виклала Анель декілька місяців тому. З того моменту Еранді весь час думала, як помститися колишній подрузі. При цьому Еранді виплескує свій гнів на сторінці в соцмережах. 19 березня 2014 року вона не витримала і написала на своїй сторінці: «В світі 7 мільярдів людей, а подобаються мені тільки троє з них». Потім відправилася до будинку Анель. З'явилася на порозі з двома порціями морозива і з широкою посмішкою. Вона сказала, що хоче все виправити і знову дружити, на що Анель з радістю погодилася і запросила в дім. Вона навіть сказала, щоб вони піднялися наверх в її кімнату і поспілкувалися як раніше. Як тільки вони зайшли в кімнату, почали розмовляти, їсти морозиво, Еранді запропонувала подивитися фільм. І під час перегляду сказала, що хоче в туалет, але попросила не ставити на паузу. В цей час вона вийшла з кімнати, пішла до кухні і взяла гострий ніж. Вона заховала його під кофтиною і коли зайшла знову до кімнати, побачила, що Анель лягла на дивані спиною до дверей. Скориставшись безпорадністю дівчини, Еранді зразу почала наносити удари ножем. Анель пручалася, відбивалася як могла, але була не в змозі побороти нападницю. Вона втратила забагато крові і впала на підлогу без свідомості і ознак життя. Скоївши страшний злочин, Еранді зрозуміла, що скоро повернуться близькі Анель, і намагалася швидко витерти кров, проте її було так багато, що вона змогла відтерти тільки невелику частину. В кінці кінців вона просто відмила руки від крові, одягла одяг з гардеробу Анель, закрила двері в кімнату, залишивши тіло подруги. Далі вибігла з будинку, залишивши двері відчиненими. Почувши таку версію, родичі Анель розлютилися. Вони знали, що історія про фотографію – це вимисел. Дівчина не була здатна на такий вчинок, це не відповідало її характеру. До того ж, друзі Анель стверджували, що вони ніколи не бачили тієї фотографії. Вони відмітили, що оскільки обидві дівчини були популярними, неможливо було, щоб хтось не завантажив її і не зберіг собі.
Всі вказували на те, що справжнім мотивом злочину була заздрість. Однак це вже не мало значення, адже Еранді була єдиною підозрюваною у злочині. Їй було пред'явлено офіційне обвинувачення в ненавмисному вбивстві. Судовий розгляд був швидким. 4 офіцери супроводили її в зал суду прокуратури, спеціалізованої на справах неповнолітніх. Після півторагодинного слухання Еранді була признана винною. Хоча було видно, що Еранді діяла завчасно, обдуманим планом, вбивство було ненавмисним, оскільки їй було 16 років. Її приговорили до 7 років позбавлення волі. Її перевели в центр утримання підлітків в місті Кульякан, штат Сіналоа. Родина Анель думала, що на цьому все закінчилось і справедливість перемогла. Але вони дуже помилялись. Захист подав на апеляцію, так як судовий процес проходив у місті Кульякан. Це було неправильно, оскільки злочин був скоєний в юрисдикції міста Лос-Мочіс. Вища інстанція прийняла рішення про поновлення справи, в цей раз на відповідній префектурі. Незважаючи на те, що процес зайняв всього 1,5 місяці, не відмінив приговор. Це рішення обурило велику кількість мексиканців та іноземців. Розмістили багато плакатів, які привернули увагу на справедливість по відношенню до Анель. Адже всі були незадоволені таким маленьким терміном. Було проведене голосування, де більше 5 мільйонів користувачів проголосували за те, щоб Еранді має отримати більш строгий приговор і більший термін ув'язнення. Знову був суд, на якому Еранді так само дали 7 років позбавлення волі. Х'юго вийшов до журналістів та висловив своє незадоволення вироком. Проте радів, що термін не був зменшений. Він надіявся, що вона відсидить свій заслугований строк, але і цього не відбулося. 6 липня 2016 року приговор Еранді був пом'якшений до 5 років позбавлення волі. Також за гарну поведінку вона може бути звільнена раніше. Співробітники суду навіть були змушені закрити приміщення, тому що журналісти хотіли сфотографувати Еранді. Ця справа була найголоснішою в країні. Х'юго не був сповіщений про це слухання і був дуже розгніваний. І з цього моменту все стало ще гірше. В п'ятницю 23 вересня 2017 року відбулося ще одне слухання для аналізу поведінки Еранді, і в зв'язку зі змінами у федеральних законах по справах неповнолітніх дівчина була звільнена. Треба було всього 3 роки від початкового терміну приговору.
Вийшовши з залу суду, Х'юго був вкрай незадоволений. Він був впевнений, що став свідком величезної несправедливості. Він виразив свою думку, що закони скоріш на стороні злочинців, ніж жертви. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть у коментарях думки про цю історію. Буду безмежно вдячна за вподобайки і підписку.